Пане Романе, щодо, щодо цього законопроекту, власне, чи він вирішує мотиваційну частину мобілізації, от, тому що, я так розумію, з нею виникли проблеми. Так, чому, ну, принаймні я там не, не знайшов мотиваційний. Там багато тем про покарання, про санкції, про як завгодно це називати, але майже нічого я не бачу про заохочення. Ну, наприклад, можна було зробити норму, що ті, хто стають на облік в військкоматі, ті мають можливість виїжджати за кордон. Це ж багатьох би заохотило, тому що, ну, є, є, є бажаючі, в принципі, пересуватися вільно нарешті через два роки.
Я б більше того, я б назвав цей законопроект демотиваційним. Е, ну, те, про що вже говорили. Арешт на рахунках, ну, якщо ви не актуалізуєте свої дані в Т Ц К, це е, мотивує, мабуть, ні. Навпаки, це удар по банківській системі, наприклад. Позбавлення водійських, водійських прав. Наскільки це мотивує? Ну, вибачте, але люди деякі заробляють цим, маючи водійські права. Це, по суті, деяких осіб позбавити засобів для заробітку собі грошей. Виїзд за кордон, ну окей, виїзд за кордон і зараз там проблематичний, скажімо так, для осіб, які військово зобов'язані. Е, тому тут дійсно треба, ну, це, ця частина, звичайно, ми будемо просити її, пропонувати її виключити. Е, дійсно, треба було зосередитись, я погоджусь, на якихось заохочувальних е, позиціях, заохочувальних положеннях. На жаль, таких в законопроєкті немає. А вони потрібні, тому що час складний і за великим рахунком люди, які були, для яких мотивація не потрібна, вони вже служать, вони вже захищають нашу країну. Треба, ну, ми ж всі розуміємо, ну і влада, сподіваюся, розуміє про те, що е, той, е, той запас людей, які е, можуть поповнити наше військо, вони потребують дійсно додаткової мотивації. А цього, на жаль, в законопроекті немає і ці питання не вирішує. І це, я погоджуюсь, що це законопроект не для військових, тому що там, от то, що ми про демобілізацію говорили, ну не буду повторюватись, там дивні пропозиції щодо демобілізації, а демобілізація поєднання з мобілізацією – це питання справедливості, яку, власне, і всі хочуть. Там немає питань з виплат військовим, фінансових якихось питань. Тому, ну, я в такому вигляді я також не голосував за цей законопроект в першому читанні.
Панове,
Побачимо, що, знову ж таки, побачимо, що буде другого читання. Будемо приймати рішення.
Панове, про тему виїзду за кордон ми просто от вже практично щодня бачимо відео, які, ну, розповідають про те, як люди намагаються перетнути кордон незаконно.
Хтось гине, хто, комусь це вдається, хтось перепливає тису, хтось її, на жаль, не перепливає і гине. Так, ну і різні історії ми, ми бачимо. Чи не час закінчувати, власне, цю ганьбу, тому що ми розуміємо, що в армії зараз мільйон людей, для мобілізації потрібно, от хтось каже двісті п'ятдесят тисяч, хтось каже п'ятсот мільйонів, але величезна кількість тисяч, вибачте, двісті п'ятдесят тисяч, півмільйона до півмільйона, якщо гроші будуть. А всі інші просто сидять з таким обмеженням, так, і, в принципі, не можуть пересуватися вільно через кордон. Чи не час вже, в принципі, ну, якось переглядати це рішення, бо це триває два роки. Я нагадаю, ну, от ми двадцять четвертого лютого будемо це відзначати, ну, відзначати, це буде роковини вторгнення, так? Е, зрозуміло. Е, Отже, пане Романе, яка ваша позиція, пане Сергію, яка у вас позиція? Чи є надія на те, що це якось буде переглянуто?
Ви маєте на увазі переглядати режим виїзду за кордон?
Заборону на ви... Да, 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 да. Який в цьому сенс взагалі?
Ну, це, це, це складне питання насправді.
В цьому, в цій забороні?
Склад...
Це ж обмеження конституційних прав громадян, яке триває два, два роки. Ми розуміємо, що воєнний стан, але його тривалість вже завелика. Вже два роки – це задовго.
Е, ну, як юрист вам скажу, що певні права громадян можуть бути обмежені під час дії воєнного стану, і про це сама Конституція говорить. Е, тут е, я би працював, більше зосередився, мабуть, на тих, знову ж таки, на заохоченні. Е, закри... Відкривати кордони чи не відкривати, ну, це питання дискусійне. Тут треба зважити на всі е, за і проти і зрозуміти, постаратись зрозуміти, скільки людей виїде, чи треба нам, е, чи треба силою заганяти людей у, у, на, до лав наших захисників, які категорично не хочуть захищати Україну, служити, всіляко уникають виконання свого обов'язку.
Ну а скільки людей не повертається через те, що потім бояться, що не зможуть виїхати?
Е, мабуть, мабуть, ні.
Можливо б люди і поверталися, навпаки, в більшій кількості.
Ну, можливо, можливо. Це треба додатково обговорювати, вивчати ці питання. Насправді, і питання повернення людей – це теж дуже величезна проблема. Я не, не лише про, про військовозобов'язаних.